Привіт, семикласники! А чи любите ви подорожувати? Якщо так, то наступна задача саме для вас. Якщо подивитися на карту України, то можна побачити, що міста Івано-Франківськ, Вінниця та Черкаси розташовані на одній прямій. Відстань від Івано-Франківська до Черкас по прямій дорівнює п'ятсот тридцять сім кілометрів. Яка відстань від Івано-Франківська до Вінниці, якщо вона на сімнадцять кілометрів більша за відстань між Вінницею та Черкасами?